Досвід роботи вихователя закладу дошкільної освіти комбінованого типу «Ясла-садок номер 31 «Калинка» Черкаської міської ради Горбенко Олени Олегівни. Кільця Лулія як засіб розвитку мовленнєвих та розумових здібностей дітей дошкільного віку. Актуальність та доцільність використання кілець Лулія в роботі з дітьми дошкільного віку. Дошкільний вік – період найактивнішого розумового та мовленнєвого розвитку дитини. На сьогоднішній день існує безліч методів та засобів, які сприяють ефективному розвитку дитини. Але найближчою, доступною та найбільш захоплюючою діяльністю для дошкільника є гра. Саме у грі найефективніше розвиваються усі грані особистості дитини, її психічні процеси. Гра для дітей – природній процес, від якого вони отримують задоволення та завдяки якому пізнають світ. Тому в своїй роботі з дітьми я використовую ігрові завдання і вправи на основі кілець Лулія. Методика кільця Лулія має можливість створити педагогічні умови для освоєння дітьми розумових операцій. Уміло підібрані завдання вчать дитину розрізняти ознаки, порівнювати, класифікувати предмети, розвивати логічне мислення. Найголовніше, дають можливість відчути себе творцем, який вміє пояснювати багато речей. З одного боку, це цікава гра, а з іншого – розвиток розумової та мовленнєвої активності дитини через творчість, яка дозволяє дитині проявити себе, розвивати пізнавальний інтерес, отримувати нову інформацію про навколишній світ, розвивати творче мислення і уяву, формувати і пояснювати свою точку зору, розвивати аналітичні здібності, розвивати варіативність уявних образів, поглибити знання про різні галузі діяльності людей, збагатити власний досвід, розширити та поглибити словниковий запас, розвивати зв'язне мовлення тощо. Основоположник методу Раймунд Лулій, письменник, філософ, один з найоригінальніших представників середньовічного світогляду з позитивної сторони. У XIII столітті створив логічну машину скіл кільця Лулія. Пристрій складався з декількох кругів різного діаметра. Круги накладалися один на один на загальний стрижень по типу піраміди. У верхній частині стрижня встановлювалася стрілка. Всі круги були розділені на однакову кількість секторів. Круги і стрілка були рухомі. Раймунд Лулій на кожен сектор ставив свої позначки. Це були і малюнки, і слова, і навіть цілі вислови.
Сучасних авторів теорії розв'язання винахідницьких задач дуже зацікавив цей метод, і вони вирішили адаптувати його до освітньої діяльності дошкільнят. Перевагою дидактичних кілець Лулія вважаю їх універсальність, можливість виготовити самостійно велику кількість ігор на будь-яку лексичну тему та за різними розділами освітньої програми для дітей. Ігри з кільцями Лулія використовуються під час різних форм роботи на індивідуальних заняттях, групових заняттях, в самостійній ігровій діяльності дітей. Завдання в навчанні ставляться відповідно до змісту освітньої діяльності з різних розділів програми. Усі ігри можна умовно розділити за двома напрямами: ігри на уточнення та закріплення наявних знань, ігри на розвиток уяви, творчості та фантазії. Конструкції даних ігор одночасно дуже прості і універсальні. На їх основі можна створювати багато різних видів дидактичних кілець Лулія зі стрижнем і без стрижня, відкриті і закриті, з різною кількістю кіл, з різною кількістю секторів, зі стрілкою і без стрілки, з панеллю диска, виконаною з різних матеріалів, з вузькоцільовим використанням матеріалу, тобто постійним, незмінним оформленням для багатоцільового використання. Ігри з кільцями Лулія можна умовно розділити на три типи: ігри на підбір пари, ігри з елементом випадковості в установленні кілець, ігри на розвиток творчої уяви. Для різних вікових категорій дітей використовується різна кількість кіл і секторів. Для роботи з дітьми четвертого року життя доцільно брати тільки два кола різного діаметру з чотирма секторами на кожному. У роботі з дітьми п'ятого року життя використовуються 2-3 кола. Для дітей шостого року життя використовуються 4 кола з восьма секторами. З різними видами дидактичних кілець Лулія можна гратися по-різному. На всіх секторах кілець розміщуються картинки або знаки, які позначають будь-які об'єкти. Дітям можна поставити реалістичне завдання знайти відповідність на кільцях. Діти обертають круги, дивляться, які зображення опинились під стрілкою, називають їх, встановлюють відповідності та пояснюють, що вийшло. При обертанні кілець діти можуть встановити кільця у нереалістичному поєднанні картинок. На основі випадкового поєднання картинок можна створити фантастичну розповідь. За підсумками перетворення організовується продуктивна діяльність.
Граючись з кругами Лулія, варто пам'ятати, що для кращого сприйняття дитиною навколишнього світу потрібно підбирати близький та зрозумілий дітям матеріал для завдань. Всі завдання подавати в ігровій формі з використанням наочного матеріалу. Спілкування і взаємодія з дитиною мають будуватися на наступних засадах. Уважно вислуховувати дитину, захоплюватися кожною її ідеєю, не давати негативних оцінок, говорити не правильно, а цікаво, незвичайно, здорово, відмінно, дивовижно, чудово. Вчити дитину заперечувати дорослому, іншим дітям, доводячи, аргументуючи, відстоюючи свою позицію. Використовувати помилки як можливості нового, несподіваного погляду на щось звичне. Супроводжувати процес спілкування тільки позитивними емоціями, мотивувати та заохочувати дітей до співпраці. Участь вихователя в різних іграх з кільцями Лулія. Вихователь безпосередньо бере участь у грі. Вихователь опосередковано впливає на поведінку і мовлення дітей. Вихователь здійснює загальний контроль на занятті або у вільній ігровій діяльності. Вихователь здійснює навчальне керівництво пізнавальними іграми і створює умови для прояву мовленнєвої активності дітей. Дидактичні ігри за методом кілець Лулія, рахунок, цифри. Мета – розвивати увагу, пам'ять, зорове сприйняття, логічне мислення, спостережливість, закріплювати вміння дітей лічити крапочки в межах 7, візуальне зображення цифр, продовжувати навчати добирати пари за однаковістю кількістю, виховувати пізнавальний інтерес до математичних ігор. Перегляньте, будь ласка, відео. Дидактична гра
Пропоную пограти в таку гру з такими красивими кругами. Вона називається «Склад числа». Тобі потрібно подивитися на круг. Дивись, тут є предмети однакові, але різні за кольором. Ось, наприклад, склад числа 3. 1 і 2. Потім покрутив, буде 3. 2 і 1. Буде 3. Так, 3 знову. Ось давай спробуєш сам. Наприклад, ось такі чарівні грибочки. Скільки буде? Скільки грибочків?
Если один мухомор так вот закрыть, то будет Три грибочка, один мухомор.
Так. Один. Один мухомор і три лисички.
4.
4. Так. А ще які можуть скільки? Склад числа 4?
Два грибочка, два грибочка.
Два мухоморчика і дві лисички.
І два мухоморчика і дві лисички.
Так, і ще покрути.
Один лисичка, три мухомора.
Так, молодець. Скільки всього буде?
4.
Так, це ми з тобою закріпили склад числа 4. Так, наступне ось такі ягідки цікаві. Так, давай повторимо склад числа. Одна, яка це ягідка?
Вишень,
Це
смородина, лохина.
лохина. Лохина.
Лохина одна, клубнички, полунички 4,
Полунички. Так, а разом буде їх скільки?
6.
Гарно порахуй.
1, 2, 3, 4, 5, 5.
Так, 5. Одна лохина і 4 полунички. Буде 5. Так, а тут що змінилось?
Два черешні, дві лохини, і три полунички.
Дві лохини. А разом буде чому?
6.
Рахуй, скільки буде?
Так, ну добре, 5.
Добре, уговорили, да? Так, а тепер що змінилось? Три лохини,
Три лохини, дві клубнички і полуниці.
полуниці. Скільки разом буде?
Буде разом 5.
Давай порахуємо разом пальчиком.
Ну добре, 6.
Ну, давай рахуємо пальчиком.
1, 2, 3, 4, 5.
Так, 5, дві полунички і 3 лохини буде 5. Так, ми з тобою закріпили склад числа 5.
В грі «Склад чисел» пропонуються дітям ігрові набори. Два круги із зображенням однакових предметів, але різного кольору. Ці ігри використовуються як в індивідуальній роботі з дітьми, так і в підгруповій. Дидактична гра за методом кілець Лулія «Гаряче, холодне». Гра має відкриту панель диска з вузькоцільовим використанням матеріалу, тобто постійним, незмінним оформлення секторів кола. В грі формуються уміння розрізняти і групувати предмети за окремою ознакою температурою, закріплюються уявлення дітей про небезпеку від надмірно холодних та гарячих об'єктів, обережне поводження з ними. Гра сприяє розвитку уяви, пам'яті, мислення, мовлення, дрібної моторики рук і виховується в грі зацікавлення предметним світом.
Дидактична гра «Гаряче-холодне». Передивіться, будь ласка, відео.
Давай ми з тобою пограємо таку цікаву гру, яка називається «Гаряче і холодне». Подивись, будь ласка, тут у тебе є фішечки, на яких зображені предмети, які бувають холодні і які бувають гарячі. Гарячі. Тобі потрібно їх розмістити на оцих кільцях і назвати. Ні-ні, а назвати. Оце що?
Плита.
Плита, добре. А там так.
Сніжинка.
Сніжинка, вона яка?
Холодная.
Холодна, так. А це що?
Сніговик.
Сніжка.
Сніжка.
Холодна?
Да.
То ти ж кажи, сніжка холодна, так.
Сніжка холодна.
А це що?
Лед холодний.
Лід або бурульки.
Буюйки.
Бурульки, вони холодні.
Холодильник.
Холодильник.
Холодний.
Холодний.
Чайник.
Чайник. Який?
Горячий.
Гарячий, так.
А это?
А це такий сніговий будиночок, юрта.
Юйта.
Холодна, так?
Морозиво.
Морозиво холодне чи гаряче?
Холодно. Сніговик.
Сніговик який? Холодний чи гарячий?
Холодний.
Холодний, так. Що це?
Не знаю. Дайте подсказку.
Ну, це цим предметом прасують одяг. Праска.
Пласка.
Праска, вона гаряча чи холодна?
Горяча.
Гаряча, так, бачиш пар.
Свічка.
Свічка.
Горяча.
Гаряча, так. Це що?
Сонечко.
Сонечко, гаряче чи холодне?
Горяче.
Гаряче.
Очі, очі болять, если вы едете от солнышка.
Так, в очі сліпить сонечко і нічого не видно, так?
Так, и надо одеть очки.
Окуляри. Так, а це що?
Окуляри. Я не знаю.
А, забув, це обігрівач.
Обогревач.
Так, добре.
Костер. Кость.
Ні, не костер, а як ми казали? Вогонь.
Вогонь.
Вогнище. А це ти наскладав, а не назвав, що це?
Вогнище.
Це картиночка оця.
Костуя.
Каструлька, вона яка? Гаряча чи холодна?
Горяча.
О, бачиш, дивись, який ти молодець, скільки ти багато знаєш предметів, гарячих і холодних. Дякую тобі.
Дидактична гра за методом кілець Лулія «Хто що їсть». Діти знайомляться з правилами гри, розвивають під час гри пізнавальну активність, знайомляться зі способом життя тварин, їх харчуванням, розвивають дрібну моторику пальців рук.
Також використовую в своїй роботі дидактичну гру «Небезпечні предмети», яка розвиває у дітей знання з основ життєдіяльності, безпеки життєдіяльності людей. Дидактична гра «Чарівний промінчик». В грі діти закріплюють і розширюють знання про предмети трудової діяльності, їх значення, збагачують словниковий запас іменниками, назвами предметів праці, виховують працелюбність. Дидактична гра «Будова тіла». Мета – розвивати увагу, пам'ять, зорове сприйняття, спостережливість, мовлення та мислення дітей, розширювати та закріплювати знання дітей про органи людського тіла, їх значення, збагачувати словниковий запас назвами органів, виховувати турботливе ставлення до свого здоров'я. Екологічні кільця добирайки. Чим багата земля? Мета – розвивати зорове сприйняття, пам'ять, мислення, мовлення дітей, розширювати знання дітей про багатство планети Земля, закріплювати словниковий запас дітей іменниками, що позначають зображення на кільцях, сприяють екологічному вихованню любові до природи. Діти, дидактична гра «Що вміють робити українці?». Мета – розвивати зорове сприйняття, пам'ять, мислення, дрібну моторику рук, увагу, закріплювати знання дітей про свою рідну батьківщину, викликати глибоку шану до предків, палку любов до України, розвивати уяву, логічне мислення, систематизувати знання про професії, про предмети праці та результати їхньої роботи, розширювати та активізувати словниковий запас за рахунок іменників, дієслів. Гра містить три круги різного діаметру, нанизаних на загальний стрижень по типу пірамідки. У верхній частині стрижня встановлюється стрілка, круги рухливі, всі круги розділені на 6 секторів. На секторах прикріплені картинки, при вільному обертанні кіл під стрілкою виявляються певні сектора. Діти отримують завдання, що вміють робити українці, хто зробив, що потрібно для роботи. На першому маленькому колі розміщені картинки на липучках з предметами, результатами праці людей різних спеціальностей. На другому колі розміщені картинки на липучках із зображенням професій. На третьому колі розміщені картинки на липучках з предметами, які знадобляться для виготовлення тих чи інших предметів, зображених на першому колі.
Діти по черзі вибирають за допомогою стрілочки результат праці українця, повертаючи друге і третє коло, вибирають правильну відповідь на поставлене завдання, хто зробив, чим користувався в своїй роботі. Передивіться, будь ласка, відео.
На другому крузі знаходяться картинки професії, які всі ці речі виготовили. А на третьому великому колі крузі знаходяться предмети, які потрібні їм для роботи. За допомогою стрілочки ви будете виставляти річ, а потім підбирати, хто її зробив. Пропоную по черзі підходити, Кирюша. Давай, запрошую тебе. Так, що це?
Глина.
Українці роблять, вміють робити глечики.
Глину.
Глечики. А хто робить глечики? Кажи, хто робить глечики?
Гончар.
Гончар, так. А тепер вибери, що гончару потрібно для роботи. На третьому крузі. Так. Що йому потрібно для роботи?
Гончарний круг.
Круг, а ще що? Що ще потрібно? Ну, з чого глечик роблять? Підскажіть.
Із глини.
Із глини. Добре, молодець, сідай, Кирюш. Яку річ хочеш розповісти? Крути верхній, великий, маленький кружочок. Так. Так, що це ти вибрала? Каравай.
Бувай.
Каравай. Хто пече каравай? Пекар, правильно. Вибирай на другому колі, де пекар. Крути друге коло. Так, є пекар. А що пекарю потрібно для роботи, Саша?
Роботи.
Що?
Тісто, пічі, що
І що ще?
чисто, чисто і печі.
Так, пекарю потрібно для роботи борошно.
Мука еще. Борошно.
Що ще? І піч. Так?
Я же сказала.
Так, добре, молодець.
Дітям дуже подобається гратися з кільцями Лулія. Вони з задоволенням самостійно змінюють кільця, комбінують завдання, намагаються самостійно визначити мету та правила гри. На мою думку, даний ігровий метод навчання сприяє створенню зацікавленої, невимушеної атмосфери, знімає психологічну та фізичну напругу, забезпечує сприйняття нового матеріалу.